Перший міжнародний форум оборонних індустрій зібрав сьогодні у Києві двісті п'ятдесят дві оборонні компанії, які виробляють повний спектр зброї, оборонних систем і рішень із понад тридцяти країн світу, із Європи, Америки, Азії і Австралії. Усі вони допомагатимуть Україні виробляти зброю і спільно з нами розроблятимуть сучасні технології, щоб мати надійний захист від будь-яких форм агресії. Що треба знати про створення Альянсу оборонних індустрій і заснування спеціального оборонного фонду? Дивіться.
Понад двісті компаній, пов'язаних зі зброєю, із тридцяти однієї країни. І це під час війни у Києві. Що це, якщо не інтерес до співпраці з Україною? Та чи буде результат? І як швидко? Про це і говорили на форумі. Понад шість сотень учасників. Про те, якою буде нова зброя, як в Україні, так і світі, президент пропонує обговорювати разом у новоствореному Альянсі оборонних індустрій.
Ми розробили відповідну базову декларацію як основу альянсу, і до неї можуть приєднатись виробники зброї та військової техніки з усього світу. На старті цю декларацію вже підписало тринадцять визначних компаній, які готові разом з Україною будувати новий арсенал вільного світу.
Зброї буде більше. Україна розробляє спеціальний режим економічного оборонного промислового комплексу. Це спростить подальшу роботу. Паралельно наступного року на оборонний потенціал виділять майже п'ятдесят шість мільярдів. Це всемеро більше коштів, ніж цьогоріч. Та все ще замало, бо російський бюджет оборони сягає ста мільярдів доларів. Тому створює спеціальний оборонний фонд, який поповниться коштами тих же росіян, анонсує президент.
Фонд буде наповнюватись за рахунок дивідендів від державних оборонних активів та за рахунок прибутку від продажу конфіскованих російських активів.
Про зброю власного виробництва насправді на кожній зустрічі з партнерами говорять від минулої осені. Приміром, в Африці навіть є тренд створювати зброю з українцями разом. І задача від нашого президента відомствам – розвивати виробництво нашими силами за кордоном.
Поки що ми бачимо більше можливостей для виробництва на території України з іноземними компаніями, але якщо ми будемо бачити готовність іноземних компаній розвивати разом з нами виробництво за територією України, на території сусідніх країн, ми будемо такі можливості розглядати теж.
Принаймні перший досвід вже маємо. Спільне виробництво САУ «Сузанна» зі Словаччиною розпочато.
We have over already.
Ми вже передали два екземпляри САУ «Сюзанна» з шістнадцяти обіцяних. Компанія працює над іншими частинами і як тільки будуть готові, теж поїдуть сюди. Усе згідно контракту.
Uh, the company is working on, on the other piece.
п'ятнадцять таких меморандумів про співпрацю на форумі підписали українські та французькі компанії.
Ці угоди дозволять нам поглибити співпрацю з французьким оборонним сектором, що дозволить нашим воїнам отримувати більш, більше озброєння і більше сучасної техніки.
We have signed
Більше десяти угод сьогодні про співпрацю виготовлення боєприпасів для гармат, для систем, для Б П Л А, для кібербезпеки. Потрібно з усім, що можливо, працювати разом.
Ще один важливий аргумент, чому світ готовий будувати зброю тут – це українські люди. Ними справді захоплюються, а навичками працювати за будь-яких умов надихаються. І такий форум передусім дозволив познайомитись українським та міжнародним виробникам. А у практичній площині маємо двадцять договорів про подальшу співпрацю. Олена Чернякова, Максим Хлопотов, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Чотири компанії з Аризони готові співпрацювати в оборонній сфері з Україною хоч завтра. Ексклюзивно для «Ми Україна» розказала директорка оборонно-промислової коаліції Аризони Лінді Сміт. Вона у Києві вже вдруге, цього разу спеціально для участі у форумі оборонних індустрій. Партнерство із Україною називає плідним. Каже, від зустрічі з українською делегацією та підписання у Сполучених Штатах меморандуму минув лише тиждень. І ось у Києві вже відбуваються предметні зустрічі одночасно із кількома компаніями.
President Zelensky during the roundtable yesterday that said what will win the war is technology, technology and tactics.
Президент Зеленський вчора сказав, що у цій війні переможуть технології, техніка і тактика. І я абсолютно з ним згодна.
And I absolutely agree with Absolutely.
У нас є тисяча двісті оборонних компаній в Аризоні, яких ми представляємо через нашу коаліцію.
So it's definitely uh, an understandable challenge that companies are facing coming into the active war, but we have twelve hundred defense contractors in Arizona that we represent through the Defense Coalition.
І сьогодні ми привезли з собою чотири з них. І вони зацікавлені у тому, щоб розпочати виробництво в Україні вже завтра.
And we actually have brought four companies with us today that are interested in starting production in Ukraine tomorrow.
Також у нас є багато компаній, які готові працювати разом, незважаючи на війну.
So we have many companies that are interested in partnering right now, despite the active war, because we not only want to support Ukraine right now, but we want to develop that lasting partnership.
Бо ми не тільки підтримаємо Україну, але й хочемо розвивати тривале партнерство, вигідне для обох сторін.